Китай на сьогоднішній день є світовим заводом, образно кажучи, який виготовляє всю продукцію для всього світу і всі її скуповують, тому що вони єдині, хто є конкурентноздатні в ціні і якість в цьому, якщо в порівнянні. І те, що Китай продав Росії щонайменше 500 тисяч безпілотників оптоволоконних і для них виготовляє там сотні тисяч кілометрів того оптиковолокна, яке йде в Росії, ну воно паралельно йде і в Україну. І сказати, що ми забороняємо якось вплинути на Китай, щоб вони припинили продаж цих безпілотників і цього оптиковолокна Росії, так само неможливо, бо Китай може сказати, тоді я обом сторонам перекрию кисень і Україні не буду продавати, і може зробити теоретично таке саме обмеження, як зараз він зробив для США по рідкоземельних елементах, що будь-які рідкоземельні елементи з вмістом 0,1% буде ліцензуватися Китаєм і не без права перепродавати в другі, треті країни. Ну і безумовно Україна від цього нічого не виграє, якщо ми не зможемо купляти Китай. Так само, як ми не можемо заборонити Китаю продавати Росії, так само Росія, Богу дякувати, не може заборонити Китаю продавати ці безпілотники Україні. Ну і в такій ситуації зараз відбувається реальність. Хочемо то, подобається вона нам чи ні, але якщо зараз усунути і припинити постачання китайських безпілотників, то Україні, по суті, не буде чим воювати на фронті серед цього сегменту військової номенклатури, я маю на увазі. Безперечно, Китай не є нейтральною країною класичною, як він себе хоче назвати, що він миротворець і тому подібне. Він, незважаючи на те, що він підписав, приєднався до Будапештського меморандуму, підписаного в 94-му році спільно з Францією, вони дві країни приєдналися до вже існуючої угоди, і він виступав гарантом України, територіальної цілісності, що він не допустить. Тим не менш, він порушення цього Будапештського меморандуму чітко стоїть на стороні зла, він підтримує повністю Росію, не просто морально підтримує, він забезпечує повністю виробництво всього військово-промислового комплексу Росії, він його переозброїв своїми технологічними лініями, своїми верстатами, своїми чіпами, своїми комплектуючими, своїми вузлами і агрегатами. Він купує у Росії щонайменше 40% всієї нафти, яка йде на експорт з Росії. Він на 80 мільярдів доларів купує тільки одної нафти у Росії, даючи їй фінансовий ресурс для продовження війни проти України і проти Заходу. Тут він виступає як противник України і Заходу загалом, треба ширше дивитись. Ну і безумовно він порушує взяті на себе зобов'язання, і ми в Україні однозначно повинні трактувати і сприймати Китай як ворога Україні, а не якусь нейтральну країну, посередник, який нібито там щиро намагається помирити Україну з Росією. Неправда, це все фальш, це все маніпуляція, це обман. Він чітко ворог України, і ми це повинні запам'ятати і знати, і віддавати собі відлік в цьому. США, адміністрація Трампа спільно з адміністрацією Зеленського використовує тему томагавків на теперішньому етапі, на цей день, коли ми з вами говоримо, для тиску, шантажа і примушення Путіна сісти за стіл переговорів для припинення бойових дій. Насправді ще ракет Україна не має. Трамп пояснив, що для початку він зустрінеться з Путіном, переговорить з ним, і в залежності від результату їхньої домовленості він буде вирішувати, чи надасть він їх Україні, чи не надасть. Телеглядачі запитаються, коли ця зустріч відбудеться. Ну, планується взагалі зустріч на саміті Азійсько-Тихоокеанської європейської співпраці в Південній Кореї 29 жовтня, через 2 тижні, на 1 листопада. Тобто 29 жовтня і 1 листопада, 2 дні мінімум буде йти саміт, і там буде президент Трамп приймати участь. Він планує ще там зустрітися з лідером Китаю Сі Цзіньпінем, і там же планується зустріч його Трампа з Путіном, як мінімум. Ну і не виключно, що може бути в силу різних обставин, якщо адміністрація Трампа на це погодиться, зустріч втрьох: Трампа, Сі Цзіньпіня і Путіна. Безумовно, ця зустріч для України нічого позитивного не несе для нашої країни. Вона несе більше ризиків, ніж позитивів. Але якщо Трамп і Путін чергово ні про що не домовилися там, і Путін не запевнить Трампа, що він припинить війну в Україні по лінії бойового зіткнення і не підпише якісь там в лапках мирні домовленості з Україною, то він тоді надасть Україні ракети «Томагавк». Може бути другий сценарій, що за тиждень, наприклад, до поїздки Трампа на форум в Південну Корею, він може за тиждень передати Україні самих голих ракет, там, скажімо, 5-10 штук, для того, щоб засвітити їх в засобах масової інформації, щоб створити додатковий тиск, що Трамп не просто лякає Путіна, що він його не просто залякує чи бліфує, а що він реально вже надав Україні і залишиться тільки після їхньої зустрічі надати Україні, скажімо, сухопутну наземну пускову установку до них і закласти туди польотне завдання. Безумовно, і Росія, Україна, і весь світ розуміє, що польотне завдання в ракету «Томагавк» може закладати виключно штатні офіцери Пентагону, Міністерства оборони чи Міністерства війни, як ви хочете, так і називайте, Сполучених Штатів Америки, а не якийсь там хакер, комп'ютерщик, який може там щось заляти. Ну і Росія це усвідомлює, і вона не хоче цього, вона боїться цього, і вона вважає, що це є акт ескалації. Вона вже починає навзаєм залякувати Сполучені Штати Америки своєю реакцією у відповідь.
Ну от в таких умовах відбувається оцей поки що розмова дистанційно. Україна, безумовно, не має ще цих ракет, і ті, хто говорить, що вона вже має, ну це занадто забігають попереду. Поки що тема томагавків використовується, я сказав, як тиск на Кремль, на Путіна, щоб його примусили. І лише після 1 листопада, це буде вже в самому листопаді, Україна і світ довідається, в залежності від результатів домовленості Трампа з Путіном, яка доля буде цих томагавків.